І так.
Ми прийшли на паралонку і зараз я буду вчитися flip. Він готовий.
Пару слів про Назара Кузьмяка.
Він крутий.
Я вже зібрався і зараз йду на поїзд. Не знаю, як я донесу велик і куди я його запхаю в поїзді, але я надію, що все проканає і я нормально доберусь. Поки що не говорю куди, але буде все класно.
Так.
Я перепрошую, то дев'ятий вагон?
Дев'ятий вагон. Дев'ятий.
А де тут місце?
А я тут стою, добрий ранок.
А, це ви?
Так. Десь там мужчин питайте. Знайдете якихось мужчин, питайте в них.
Так.
Показуйте.
То за нас двох.
Ну так, показуйте, я буду сканувати. Так. Перше місце Броварів.
Снимай курточку. Я понимаю, что видео снимаю, но мне надо детей раздеть.
А, добре, зараз.
Да, і ще, ребят, не забувайте кормити братів наших молодших. Я йду по стопах Мішані Огородника. Ще оту собачку треба кормити. Чувак! Все, плюс одна хороша справа на сьогодні. Значить, я точно зможу зробити flip, бо я вірю в карму жорстко. Все, можна.
І так.
Ми прийшли на паралонку і зараз я буду вчитися flip, трюк і трюк моєї мрії. Ну, мене переповняють зараз емоції, я не можу нічого розумного сказати, так що зараз ви все самі побачите. Ходи.
Перший раз пригнув, прикольно, не високо вилетів, звісно, взагалі. Бо не знаю, скільки треба круток брати. Але тут дуже м'яко. Але тут дуже м'яко, по-перше. А по-друге, я типа катався у Львові і впав, і дуже болить кість, але все рівно я сьогодні навчився flip.
Ладно, ладно, потом, короче, потом.
Не, ну я так отак я теж можу на flip.
Ну,
Я теж так можу, але не хочу.
ебать, Дима, ты впечатался.
Башку не вкинув.
Супер охеренное ощущение,
Ну все, мені не страшно, я кручу, гад. Крутий?
Давай!
Крутий?
Отако, на раз-два, на пофіг.
Та?
Да.
Я боюсь головою вибив, поняв?
Ти не стукнешся, бо ти до нього навіть не достанеш. Отако на пофіг.
Все, давай. На пофіг.
Стоїш там, думаєш, що ти не мальчик і їдеш.
На пофіг кручу просто flip. То паралонка, типа, пацани.
Типа да, пацани.
Все, зараз попробую.
А. Ой-ой-ой, ух.
Ну, пацани, вилка в нормі, значить все норм.
Сам цілий?
Та. Я щось зарано дуже. Дьор.
Велик теж.
Ой, тебе бар покривило.
Жесть.
Хорош!
Та я скинувся, блядь, сука. Як я приземляюся, Раул, сам нижче?
Та десь. Десь так.
Отакі береш, ну, оце щось хороше було попити. Типу в центрі, ну так і робить. Не спіша, не сриває сильно. Непогано, но зачем починаєш поворачивати? Хочеш трьоху, фліп трьоху робити, да?
Ні.
Рівніше, руки ну, типу, напруженіше.
Та, треба рівно.
Добренько. А я буду під'їжджати там наберу. Угу.
Давай.
Є!
Я зробив факт.
Зробив!
Хорош.
Звісно, не вземлив, але закрутився з великом. Кажу, віп. 10 разів роблю flip, потім приїжджаю в Самбір і на спайні отак кладу його і все. Коротше, не можу говорити емоції.
Та, до.
Нормально, все вжався. Все нормально.
Скажи пару слів про.
Мені дуже сподобалось. Приїжджайте всі в Бровари, паралонку до дяді Стьопи. Все, тепер лишилось на землю поставити. Всім пока. Коротше, я навчився BackFlip паралонку і вирішив, ну, ми вирішили не лишатися на неділю в Києві, бо тому що, типа, то зайобно дуже. І спонтанно вирішили вернутися назад в Самбір. Так що завтра, типа, ну, для вас то буде отак, а для мене то, типа, 600 кілометрів поїздки, і взагалі, типа, мені зараз ще пакувати велик, чекати до другої ночі на поїзд, і, типа, їхати зранку, там велик трохи поремонтувати треба. Коротше, і все, і завтра я приїду і вже буду пробувати backflip в паралонку. Ой, не в паралонку, що я говорю. Я буду пробувати backflip на спайні в Самборі на дьортах. І якщо його поставлю на землю, то буде моє найприємніше відео і взагалі один з найкращих днів в моєму житті. Все, включаюся вже в Самборі. Йоу, коротше, пройшов не один день, а цілий тиждень, і через погодні умови мені буде дуже важко кататися. Зніми, яке болото. Підійди вблизі, отак зніми. А минулого тижня було в два рази жорстче. І зараз ми суху землю посипемо, і я буду пробувати фліпчик. Коротше, копаю землю, зараз швидко посиплю стежку і перенесу степапу, тирсу на спайн. Саме головне вспіти до потемніння, бо не вийде зняти. Але я заряджений дуже, я зараз flip зроблю точно. Давай, я зажимаю.
Бомбардиро крокодило, ліра ліра ліра, сімпанзіні бананіні, тун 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 сагур, тралалело тралала, бербир патапін, мадин дин дун, мадин дин дун.
Ідемо. А ну чекай, чекай. Макар, в око попало. Ну.
Ай, ебать.
Ідем.
Бідний Макар.
Коротше, накопали трохи тирси. Там дуже слизько, типу можна на повороті впасти і не доїхати до вильота. Коротше, все по екстриму, по жесті, як ми любимо, через жопу. Зараз попробую просто сальто.
Блядь, як зразу, як Кузьмяк закрути, блядь, лечу в нього нахуй кину тирс.
Ще раз пригаю і роблю фліп.
Як твої відчуття?
А йому?
Дуже, дуже екстрим. Жорстко.
А йому? Не тримай.
Але все буде добре.
На, то Владик тобі дає. Він готовий.
Він готовий.
Я даю добро.
Він готовий, ми з котом будемо робити.
Так. Єбать ти! За 7!
Я тепер ще більше хочу, але ще більше стрьомно.
Коротше, страху взагалі вже ноль. Зараз головне зробити, бо дуже слизько. Якщо б не було слизько, я б вже поставив тут.
Є, сука! Блядь! Кузьмяк, блядь! Хорош! Блядь! Є, фліп!
Сука!
Ура!
Що?
Хорош!
Блядь!
Зламався ще до того всього.
Я в ахуї! Кузьмяк!
Потім буде страх.
Так. Тим більше 12.
Коротше, все, кінець відео. Я зробив трюк своєї мрії. Я знав, що я його зроблю, тому що я безстрашний. Не знаю, що говорити. Коротше, дякую всім за перегляд, всім пока.
Давай ще ти якісь пару слів.
Він взагалі екстремал. Хороше він так робить. Я би йому за то руку поважав.
А дайте я трьошку попробую.
Давай тепер ти пару слів.
Я трьоху не вмію.
Я був в шоці, коли він зробив три сальто.
Тепер ти слова.
Кузьмяк мочить не по-детски. Молодець.
Та, згоден.
Я знімав цілий день, і я не жалію, що я його всього промахав на знімання Назара Кузьмяка, його бекфліпа.
Пару слів про Назара Кузьмяка.
Він крутий.
Як?